Всім привіт! До вашої уваги Ford Focus Titanium. Він свіжо пригнаний з Європи, і ти можеш стати його першим власником в Україні. Це автомобіль у дуже гарному чорному кольорі. Його ціна сім тисяч сімсот. Він має безключовий доступ. Перейдемо до салону. Так, цей автомобіль на максимальнішій комплектації. Тут є електрорегулювання та складання дзеркал, також електрорегулювання та підігрів сидінь, мультикермо, на якому присутній круїз, ліміт-контроль, також голосове управління. Ось така ось мультимедіа, є сі ді, АУКС, двохзонний клімат-контроль, також є асистент з паркування, підігрів лобового скла, система старт-стопу, коробка тут механіка, також присутній запуск автомобіля з кнопки. Автомобіль на дуже гарному шкіряному салоні, який дуже класно зберігся, на ньому нема пошкоджень. У нього сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Забула вам сказати, що автомобіль дві тисячі дванадцятого року, він один і шість бензин. Зараз глянемо, що тут по багажничку. Ось такий ось багажник, великий, присутня запаска. Ну, тобто все є. Також цей автомобіль на легкосплавних дисках. Ось таких, має дуже гарний вигляд, тому приїжджайте та забирайте його. Вулиця Софіївська, дев'ятнадцять, село Білогородка.